Майже половина заробітної плати на комунальні послуги. З 1 квітня в Україні підвищилися тарифи на газ для всіх категорій споживачів, на воду та опалення для населення. Тож вже тиждень українці та херсонці, зокрема, живуть за новими тарифами. Разом з тим, нова програма уряду щодо надання субсидій розрахована на збільшення кількості сімей для отримання допомоги до 3 мільйонів родин. На чому відтепер жителі обласного центру будуть економити, знає наша знімальна група. Тарифи ростуть, час економити. Квітень розпочався для України з подорожчання низки комунальних послуг та енергоресурсів. Згідно з рішенням Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, відтепер за світло доведеться платити на 50% більше, а блакитне паливо в ціні піднялося одразу в 6 разів, або ж 280%, тепло на 72%. Нові ціни діють майже тиждень, тож херсонці вже перейшли на економ-режим. Говорять, заощаджують на всьому, починаючи від продуктів харчування, закінчуючи головним – заощаджують на здоров'ї.
Я не знаю, пускай они себя повышают. Я как платила, так и буду платить.
Как экономить, как жить вот на одну пенсию? Вот как, я не знаю.
А сколько вот вам сейчас обходятся коммунальные?
Да, я оформила субсидию пока еще, платила пока по старому, а на лекарства уже ничего не остается. А уже за питание не говори. Тут он ноги отказывает, ходить не хотят. Лекарства-то надо, а денег-то нет.
Квитанцію за квітень чекають з острахом, розповідають херсонці. Пенсіонерка Тамара Іванівна, подивившись новини про підвищення тарифів, підрахувала і засмучується. Її квартира буде обходитися їй майже в половину пенсії. Тож питання економії наразі пріоритетне чи не у кожній херсонській родині. Це при тому, що вони справно платять за комунальні послуги.
1218 пенсия. И как выжить? Ну, у меня еще благодаря субсидии я получаю. А у меня сын безработный, он цюрупинский. И жена такая же. На всем будем экономить. И на хлебе, и на еде, на всякой.
За газ я плачу, вот платила зимой по этим ценам, ну, где-то 700-800. Учитывая повышение процент, я не знаю, как буржуйку ставить. Я вообще не представляю даже, я даже не звоню в этот горгаз узнать действительно, что почем и когда нужно оплачивать по новым ценам и сколько.
В уряді обіцяють, комунальні тарифи для населення та інших споживачів будуть змінюватися, але ця зміна врахована в програмі надання субсидій. Однак Європа живе з дорогою комуналкою вже давно і готова поділитися досвідом. Тож ми підготували для вас, шановні телеглядачі, приклади економії в інших країнах. Зокрема, європейці для економії активно встановлюють сонячні панелі. Деякі миють посуд у тазиках. Як не дивно, економити воду допоможе й посудомийна машина.
Води в ній витрачається куди менше, ніж при ручному митті. На тепло повинен бути обов'язково лічильник. Це теж спосіб заощадити. Якщо ви вирішили почати економити на електриці, в першу чергу необхідно замінити в будинку всі лампи розжарювання на сучасні енергозберігаючі. Менш значна, але все ж економія буде, якщо не залишати на ніч включеними зарядні пристрої до мобільних телефонів. Навіть коли телефон вже заряджений, він продовжує поглинати енергію.